Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу учні Ісуса розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали Його в ламанні хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і каже їм: «Мир вам!» Та, злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А Він сказав їм: «Чому ви збентежені? Чому сумніви постають у ваших серцях? Гляньте на мої руки і на мої ноги. Це ж я сам. Доторкніться до мене і подивіться, що дух тіла і костей немає, так як я, як бачите, їх маю». Сказавши це, він показав їм руки та ноги. А як вони ще не вірили з радості й дивувалися, він казав їм: «Чи маєте тут щось із їжі?» Вони подали йому частину печеної риби. Тож, взявши, він їв перед ними і промовив до них: «Це мої слова, які я сказав вам, коли ще був з вами, що потрібно, аби збулося все написане про мене в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах». Тоді відкрив їхній розум, аби зрозуміли Писання. І він сказав їм: «Так написано, Христос мав постраждати та воскреснути з мертвих на третій день, і що мало проповідуватися в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами, почавши з Єрусалима. Ви ж є свідками цього. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, вчора ми з вами закінчили ситуацію, в якій учні, не апостоли, бо апостолів було дванадцятеро, учнів було сімдесят два, вийшли з Єрусалима, спустилися до Емаус, по дорозі зустріли Ісуса і повернулися до Єрусалима. І ось ці учні вже є з апостолами, їм розповідають, що бачили Ісуса. І в цей момент в те ж саме приміщення з'являється Ісус, приходить. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і каже їм: «Мир вам». Е, та вони злякались.
І тут таке невеличке пояснення, що, по-перше, для Ісуса, який вже воскрес, немає простору і немає часу. Ми з вами цього зрозуміти абсолютно не можемо, навіть <laughs> не намагаємося, тому що ми все, що можемо розуміти, це в категоріях часу і в категоріях простору. Не може у нашому розумінні людина бути одночасно тут і одночасно десь там. Не може одночасно людина е, розуміти, як вона може бути в одному часі і в якомусь іншому часі. Е, ми цього уявити не можемо, але разом з тим всім, коли ми читаємо про деяких святих, які були одночасно, ну, наприклад, той самий отець Піо, його пригадую, тому що він в якому сімдесят восьмому році, здається, помер. Вибачте, я аж так докладно не пам'ятаю, але це дуже-дуже недавно було вже, це, це вже наша новітня історія. І він справді був одночасно в кількох місцях. Міг бути одночасно у сповідальниці і одночасно міг бути десь там на полі бою під час війни в іншому місці і в іншому часі. Це було дуже щось таке нетипове, як це взагалі таке може бути. Тут прощаємося з законами фізики з усіма, які знаємо. Але Господь Бог, який сотворив цей світ, і який сотворив ті ж самі закони, ну то їх може порушувати тоді, коли вважає за потрібне. І так, Ісус приходить і їм каже: «Мир вам». Звісно, що для християнської навіть літургії це привітання «мир вам», воно означає дуже багато. Ось диякон каже, єпископ каже на літургії «мир вам», священник каже «Господь з вами». Це ввійшло в частину літургії, це щось таке дуже-дуже-дуже звичне. Потім для євреїв це було чимось таким буденним. Євреї так віталися, шальом. Шальом, тобто мир тобі. Ось мусульмани вітаються подібно салам. Так, тобто мир тобі, салам алейкум, доброго дня. Тобто Ісус з одного боку приносить їм цей мир і багато про цей мир розповідає, не просто вітається, бо це таке вітання з одного боку, бо він на цьому зупиняється, це акцентує, це пояснює. З іншого боку, так, це привітання, яким вони віталися зазвичай, чимось таким дуже звичним. Ісус, коли прийшов після Воскресіння, не сказав апостолам «Слава Ісусу Христу» або «Христос воскрес», ну, бо ж пасхальний період, пасувало би, правда? Але бачите, ці привітання в нашій традиції з'явилися пізніше. Абсолютно не кажу, що так не треба вітатися, просто повертаюся до того, як саме казав Ісус. Апостоли злякалися, і їх абсолютно можна зрозуміти, тому що Як може відреагувати людина, яка бачила, що хтось помер, яка бачила, що когось поховали, а тут ця людина приходить і розмовляє. Зрозуміло, що вони злякалися. Тут неможливо не злякатися, це абсолютно природньо. Але їхній страх підтверджує, що вони не вірили, що він воскрес. Вони вже чули, зверніть, будь ласка, увагу, що вони чули про це вже не один раз. Від жінок чули, які рано прийшли, від учнів прийш... почули, які вже сказали, що от ми йшли і там зустріли Ісуса, і тепер вже метнулися в Емаус і назад, і знову їм розповідають. Тобто не перший раз вони про це чують. Потім двоє апостолів, Петро і Йоанн, вже там були. Ну, як мінімум три рази від різних людей, від шістьох, якщо так рахувати поосібно, апостоли чули про Ісуса, про Його воскресіння. Але ще не вірили. Чути це щось одне, а внутрішньо прийняти це щось зовсім інше. І те, на чому я вчора акцентував в проповіді, що ми з вами, коли отам читаємо, багато фрагментів можемо навіть і на пам'ять знати. Є багато таких християн, які навіть вміють співставляти, ага, це переклад такий, це переклад такий, а от в оригіналі було написано так. Люди розбираються, люди знають, але знати це одне, а повірити в це і прийняти це до себе – це зовсім інше. Так от, вони знати якби вже знали, це для них не було новиною, але вони ще цього не прийняли. Далі він, щоб їх якось заспокоїти, просить в них, чи маєте щось їсти? І тут вони йому дають шматок печеної риби. І з одного боку, ми до цього тексту можемо підійти абсолютно так по-простому, можемо сказати, е, ну, що в них було, чим харчувалися, те йому і дали, що було під рукою. Це з одного боку. З іншого боку, якщо подивитися в такому символічному сенсі, то для перших християн е, риба була, е, символ риби був чимось дуже важливим. Коли ми подивимося на історію християнських зображень, то перші зображення Христа були зображеннями, які висміювали Ісуса Христа і християнство загалом. Римляни, здається, представляли християн, представляли Христа як осла розіп'ятого на хресті. Ну, тобто висміювали, це була така насмішка, що ось, ну, які нерозумні, поклоняються розп'яттю, тішаться з того, що там їхній вчитель був розіп'ятий, а потім там кажуть, що воскрес. Але насправді ми з цього насміхаємося, ну тому його представили цим ослом. Християни, перші символи, які представляли, найдавніший християнський символ – це знак риби. Тоді ходила в побуті грецька мова, так, як ми тепер кажемо, історично склалося, ну, насправді там від завоювання Олександра Македонського, потім в Римській імперії грецька мова була поширена.
І християни малювали цей знак риби. Якщо ви читали Кво Вадіс або дивилися якусь із екранізацій, то там дуже гарно показано, що от, малюючи цей знак рибки на піску, вони одне одному казали, що от я християнин. І тут просто таке певне пригадування, тому що цей символ, знак рибки, часом можна побачити на якомусь автомобілі. Я зустрів кілька роликів, десь там в соцмережах люди писали, що а чи ви знали, що це за знак рибки, що він означає? Тобто, виявляється, насправді багато людей не знають, ну, раз люди пояснюють, значить, для багатьох це незрозуміло. Так от, цей знак рибки, це і означає з грецької мови іхтіс, перша літера, Ісус Христос, Син Бога Живого. Тобто, фактично кажучи, це іхтіс, людина визнає Ісуса Христа як Бога, як Месію, як посланця. І, ну, це фактично визнання віри, таке перше, первісне, най-най-найперше. І сьогодні залишимося лише при цій символіці, при цих самих значеннях, тому що е, дуже е, так популярно серед батьків бідкатися, а чим там цікавляться діти, а чи діти щось дивляться добре, а чи там немає чогось забороненого, а чи там немає чогось небезпечного. І я поділяю страхи батьків, тому що діти справді можуть дивитися якісь не дуже хороші мультики. Діти справді можуть дивитися не дуже хороших блогерів. Діти справді можуть цікавитися тим, що їх не веде до чогось доброго. Це правда, я цього не заперечую. Але я особисто заохочую до того, щоб всі батьки, які мають дітей, ламали голову не над тим, що ось тут небезпека, і там небезпека, і там небезпека. Вони постійно нові ті небезпеки. І з'являються щораз то нові дурниці. Але поставити таке собі питання для дитини і для себе самого, як для батька, як для вихователя. Питання, чи є в цієї дитини дитяча Біблія? Чи ця дитина е, читає її? Чи ви з цією дитиною читаєте ту ж дитячу Біблію? Чи ви ту дитину посилаєте на катехізацію і чи ви цього пильнуєте? Ось думаю, що краще, щоб не бідкатися про щось недобре, краще переживати за щось добре, тому щоб в цих дитячих умах і серцях сіялося це добро. Ну, хоча б прив'язаність до цих християнських знаків і символів. Амінь.